Корона. Король покликав трьох дочок і запитав: «Наскільки сильно ви мене любите?» Старша відповіла з гордістю: «Більше, ніж діаманти і рубіни, тату». Середня промовила з усмішкою: «Так само сильно, як люблю золото і срібло». Король задоволено кивнув. Але коли наймолодша, з чистим серцем, сказала: «Я люблю тебе так, як сіль, тату». У залі запанувала тиша. Король нахмурився. Його голос загримів, мов грім. «Твої сестри люблять мене, як діаманти й золото, а ти як сіль. Це образа. Ти недостойна цього палацу». І він вигнав доньку в глибокий темний ліс, гадаючи, що вона не любить його. Вічно зелене у хащах принцеса зустріла прекрасного принца. Вона зізналася йому у коханні, але промовила: «Я вийду за тебе заміж, лише якщо ти запросиш мого батька на весілля». Принц погодився, але не розкрив таємницю нареченої. Настав день весілля. Король прибув на свято і сів за стіл. Та щойно скуштував страву, його обличчя змінилося. «У цій їжі немає солі!» – вигукнув він. І тоді до нього підійшла жінка з ніжною усмішкою та принесла сіль. «Ось сіль, ваша величносте». Король застиге, немов від удару блискавки. Перед ним стояла його наймолодша донька. В ту мить він зрозумів. Розбите серце. Сіль важливіша за золото і діаманти. Без неї немає смаку життя, так само як і без щирої любові. Блискітки, а як ви вважаєте, чи можна виміряти справжню любов багатством? Напишіть у коментарях.